Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіші події в Україні та світі. Зі мною сьогодні гість – це Євген Магда, політолог, історик, журналіст та директор Інституту світової політики. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, пані Фаїно, добрий день.
Пане Євгене, пропоную розпочати з актуального. Зараз на стрічках засідання «Рамштайн» сьогодні збирається в Брюсселі. Країни-союзники, які допомагають нам озброєнням, підтримують нас. Однак вперше за час існування цього формату вони будуть без глави Пентагону. Як відомо, Гегсет прибуде аж надвечір середи до Брюсселя і пропустить це засідання, навіть не буде участі брати онлайн. Чи криється за цим якась катастрофа, чи можемо вбачати якісь ризики для нас, що не пропускає глава Пентагону навіть?
Я думаю, що е, тут питання не в ризиках, а питання в послідовній позиції Сполучених Штатів, які згортають е, свою участь у забезпеченні безпеки, даруйте за тавтологію, Європи, і тому вони, власне, і згортаються в Рамштайні. Але повністю вони з Рамштайну не виходять, і це теж треба розуміти. Вони залишаються в цьому проєкті, але е, тут, е, відповідно, ми маємо усвідомити, що і як має відбуватися далі. Тому е, я думаю, що будуть перебирати на себе поступово ініціативу британці, французи, німці. Було б непогано, якби до них долучилися поляки, але в контексті президентських виборів і останніх, ну, змін, в контексті того, що наступного тижня голосуватимуть питання вотуму недовіри уряду Туска, я думаю, що це на сьогоднішній момент маловірогідно. Тому о, на нас чекають, ну, я думаю, достатньо цікаві речі, але, е, знаєте, засідання Рамштайну, воно буде вже не ювілейне, якщо я не помиляюсь, двадцять шосте чи двадцять сьоме. Проте е, цей механізм, він існує, але як він буде працювати, як він буде реально е, реалізовуватись, ми це побачимо.
Так, пане Євгене, ви от згадали буквально за Польщу. Хотіла коротко теж поцікавитись вашої думки, як взагалі вплине прихід пана Навроцького до влади у Польщі, тому що е, багато ми читали, багато вже обговорювали, знаємо про цю фігуру, про цього політика. Е, дуже він нагадує нам фігуру Трампа, принаймні в політиці. Так, Польща для поляків, всюди перевага польським дітям, польським е, незахищеним е, верствам населення, менше дотацій для біженців, захист кордонів, міграційна політика, неоднозначне ставлення до України, але однозначне засудження принаймні війни Росії проти України. Як ви бачите, як зміниться взагалі відносини між Україною і Польщею з приходом Навроцького?
Я вважаю, що Кароль Навроцький не є антиукраїнським політиком, але те, що він пропольський політик і прийшов на гаслах посилення польського націоналізму, це цілком очевидно. Тобто у нього такий е, націонал-популізм, е, в принципі, який е, ідеологічно суперечить позиціям, з якими йшов Рафал Тшасковський, позиції більш ліберальні. І е, ми насправді, ну, знаєте, не можемо так говорити там, ну, ми за чи проти. Ми маємо поважати вибір громадян Польщі, як на мене. Ну, тому що кампанія була достатньо жорстка. Е, Навроцького, чесно кажучи, деякі не тільки недержавні, але й державні медіа е, макали дуже інтенсивно в різноманітні субстанції, я б сказав, з інтенсивністю вартою кращого застосування. І тому е, я думаю, що є певні моменти в цьому аспекті, на які треба звертати увагу. Моя позиція наступна. Виклики, які може робити Навроцький, для нас на сьогоднішній момент більш очевидні. Тобто історична політика, е, волинська трагедія, там, ну, посилення польського національного компоненту. Але давайте не забувати, що українці в масі своїй, які перебувають на території Польщі, а їх біля двох мільйонів, вони хоч і не мають політичних прав, не мають права голосу, але мають економічні права. Вони, як правило, є активними учасниками економічних процесів. Переважна більшість наших співгромадян в Польщі працюють, сплачують податки і, як відомо, вони до польської скарбниці надають більше коштів, ніж звідти отримують на соціальну допомогу, там по дітях тільки виплачують допомогу. Це теж треба розуміти. І, відповідно, я думаю, що ми маємо два місяці до шостого серпня, доки відбудеться інавгурація, і маємо формувати новий порядок денний відносин з Польщею. Що, що мається на увазі? Це насамперед нова угода про дружбу і співробітництво, стара, підписана і ратифікована ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Це, звичайно, плюс, але вона, ну, я думаю, на сьогоднішній момент не відповідає тим реаліям, які є. По-друге, це е, те, що ексгумація, ексгумація, яка відбулася в Пужниках, вона має, як на мене, е, продовжуватись і надалі. І, відповідно, там ми маємо е, ближче вже на, на Волинь це виносити, тому що, е, знаєте, я, я не думаю, що якийсь польський політик зможе заперечити доцільність ексгумації жертв волинської трагедії. А е, зняти гостроту питання до певної міри – це можливо. Ми маємо, зрештою, сказати Польщі е, про її місце в майбутньому відновленні України. Я думаю, що Польща на це заслужила своєю допомогою Україні з перших днів агресії. І якщо сьогодні, наприклад, колишній посол Польщі в Україні Бартош Цихоцький в інтерв'ю одному з польських бізнес-видань закликає інвестувати мільярди в Україну, тому що це корисно, то ми маємо це підхоплювати і з цим максимально активно працювати і далі, відповідно, рухатись. Але е, що ще? Ще це е, брати участь у тих проєктах, які можуть бути для е, Навроцького цікавими. Це, ну, наприклад, п'ять років Люблінському трикутнику буде в липні. У нас якось про це всі забули останнім часом, тому що уряд Туска більше орієнтувався на м, трикутник Веймарський з Німеччиною та Францією. А Люблінський – це Україна, Польща і Литва, і це безпековий трикутник, про нього треба говорити. Тобто, знаєте, треба не драматизувати, не казати, що все буде погано. Е, і пам'ятати, що якраз позиція е, президента Польщі, вона, ну, е, на відміну від українського, що в нинішніх реаліях, що в політичній практиці, яка існує, вона, вона все-таки більш, ну, я б сказав, поміркована, і він може блокувати рішення уряду, але все-таки його самостійність не така висока. Інше питання, що наступного тижня може стати зрозумілим, що уряд Туска не має довіри, бо там достатньо строката коаліція його сформувала восени двадцять третього року. І Польща тоді може покотитися до дочасних парламентських виборів, під час яких, звичайно, українське питання буде звучати достатньо гостро.
Та що ж, дочекаємося і будемо слідкувати, як там будуть розвиватися події. До ще однієї важливої події: саміт НАТО відбудеться в Гаазі. І Рютте, генсек НАТО, вже запросив Володимира Зеленського. Ми знаємо, що і Дональд Трамп туди прибуде. Як ви бачите, чи можлива їхня особиста зустріч і взагалі чи не буде агресувати Трамп, зважаючи на те, що вони вже кілька разів давали свою чітку відповідь, що не бачать України в НАТО і немає таких як симптомів того, що нас туди будуть кликати. А як буде реагувати він на появу Зеленського і чи можливі між ними якісь особисті контакти під час саміту НАТО?
Я не виключаю зустрічі на ногах, так званої. Тобто я б хотів побачити, чи буде проходити засідання Ради Україна-НАТО і що на ній буде обговорюватись. Так, ну то якщо е, Трамп е, достатньо відверто говорить про те, що не лише він проти вступу України до НАТО, але й ще низка інших країн НАТО, і я думаю, що ми собі приблизно уявляємо, які це країни, і якщо я назву, що це щонайменше Німеччина, Угорщина і з великою долею вірогідності Словаччина, то я не помилюсь. Тобто е, сьогодні кон'юнктура несприятлива для України. Ну, той самий Навроцький, він, нагадаю, підписав декларацію Менсена, кандидата бронзового призера, де зобов'язався, що він не буде підтримувати вступ України до НАТО. Але Навроцький не буде там присутній як президент-елект, ну, хіба що він буде присутній як, ну, своєрідний спостерігач, буде набиратися політичного досвіду. Але в будь-якому випадку це ситуація, за якої нам треба говорити про співпрацю з НАТО, а не стукатись в закриті двері. Вони е, до завершення бойових дій з Росією за будь-якого випадку залишаться закритими. Давайте в цьому сенсі жити без якихось ілюзій. Точно так само давайте жити без ілюзій так званих безпекових договорів, тому що вони, е, в принципі, після Вільнюського саміту оці майже три десятки домовленостей, вони нічого Україні предметно не дали. Давайте будемо шукати можливості для е, того, щоб захищати свої інтереси, зміцнювати їх і відповідним чином діяти.
Так, ну щодо дій, то українські спецслужби активно діяли останніми днями, і операція «Павутина», яка вже стає історичною і точно увійде в підручники, і операція з Кримським мостом, результати якої були напередодні оприлюднені. І, і от з'явилася реакція на ці активності наші, на ці успіхи. Daily Mail цитує британського полковника Річарда Кемпа, який говорить, що тепер можливі сценарії російської помсти на наші удари і по стратегічним бомбардувальникам, і по мосту. І от він говорить, що можливі удари тепер по АЕС українських, можливі удари по аеродромах, можливі атаки а, на великі міста, як, наприклад, Київ або Одеса. Ну, прогнозує в цілому якусь вендетту. А, при цьому ми бачимо, що Вашингтон поки що обережно відмовчується, немає ані критики, ані підтримки цих операцій, ну, принаймні з адміністрації Трампа. Як ви бачите, чи варто нам взагалі боятися цієї вендети, чи дійсно це пов'язано якось, чи росіяни, якщо захочуть, то в принципі будуть наносити удари, незалежно від того, чи успішні наші операції, чи не успішні. Якщо вони запланували, то вони будуть робити те, що запланували.
По-перше, хочу нагадати, що Daily Mail – це видання, яке робить ставку так, більше на заголовки, ніж на зміст.
Таблоїд.
І якщо е, колишній британський військовий хоче залякати Україну ударами по Києву та Одесі, то вони, перепрошую, вже були. І не один раз. Удари по АЕС, ну, це, ви знаєте, елемент шантажу для Росії. І я б сказав, що е, це теж було. І Шахед був у, в укритті е, ЧАЕС, і інші моменти були небезпечні для атомної енергетики. Але давайте не забувати також, що е, атомні реактори на території України, вони зведені були ще в умовах холодної війни, і, відповідно, ну, у них достатньо непоганий захист від подібного кінетичного впливу. Інше, інше питання, що у нас немає захисту від безсилля Заходу визнавати власні помилки і говорити про те, що ми можемо і повинні відповідним чином діяти. Тобто для нас на сьогоднішній момент ми повинні бути максимально сконцентровані. Просто Україна своїми діями, вона зробила несподівані для і не тільки Росії, але і західних партнерів речі. Е, тому я думаю, що це, ну, якраз те, що е, ну, ми не повинні прислухатися до, в даному випадку, до голосів тих, хто в лютому двадцять другого року нас вже ховав перед початком широкомасштабного вторгнення. І крім Франка Вальтера Штайнмаєра, федерального президента Німеччини, за свою позицію тодішню ніхто не вибачився. Це так, довідково. Тому я не бачу приводів для зайвої драматизації, і я думаю, що все буде добре.
Пане Євгене, а як ви бачите? Ну, зрозуміло, що в Кремлі відмовчуються і не коментують е, ці всі удари наші і операції. Е, Путін, як завжди, ігнорує, е, коментує взагалі якісь е, рядові їхні події, якісь побутові якісь справи, як наче нічого не відбулось. Ну, це, в принципі, типова для них реакція на всі наші удари, а, якісь важливі. Вони роблять вигляд, що нічого не відбулось. А, а чому е, в Сполучених Штатах мовчать? Трамп не хоче ставати на чийсь бік, він такий нейтральний посередник, який просто спостерігає. Чи чому він мовчить, як ви думаєте?
Давайте припинимо ідеалізувати Дональда Трампа. Він поводить себе у відповідності з виключно власним розумінням того, як він має себе вести.
Жодних інших аспектів немає. Просто немає. Він покладається на власне відчуття того, що є, як є і куди є. І це його, все інше його просто абсолютно не обходить. І давайте це чітко для себе будемо розуміти.
Почула вашу думку. А ще маємо новини з Вашингтона. Кіт Келлог дав інтерв'ю Fox, а, прийшов в студію телеканалу Fox, і розповів, що нібито новий пакет санкцій США проти Росії вже готовий. А, каже, Конгрес та Білий дім, мовляв, теж готові вже затверджувати цей пакет санкцій. Як ви бачите, чи дійсно зараз є така політична воля в Штатах, і що це можуть бути тоді за санкції?
Е, знаєте, цим пакетом санкцій американці лякають росіян вже дуже протягом тривалого часу. Але між Росією та Сполученими Штатами він мізерний, він складає кілька мільярдів доларів.
Так, це правда.
І на ньому активно Росію не налякаєш. А от те, що називають вторинними санкціями, там п'ятисотвідсоткові мита на, на нафту і нафтопродукти, е, для Китаю і для Індії це означатиме торговельну війну. Чи готові Сполучені Штати на це піти? Ну, у мене є неабиякі питання з цього приводу. Тому що торговельна війна з Китаєм може суттєво створити проблеми Сполученим Штатам, тому що, пам'ятаєте, дії Трампа в цьому напрямі вони не були вдалими. А Індія, яка є ситуативним партнером, вона зараз перебуває в стані, ну, я б сказав, такому наїжаченому через протистояння з Пакистаном, і там війна може спалахнути в будь-який момент, і уявити собі, що для Індії буде вигідно різке зростання цін на нафту, як на стратегічну сировину, я, чесно кажучи, не можу. Тому я думаю, що Штати блефують, Штати намагаються Путіна схилити до переговорів у вигідному їм річищі, але Путін, як на мене, почуває себе достатньо спокійно і ні на що подібне не піде.
Так, ну і власне до питання переговорів відбувся черговий раунд, і, як ми знаємо, ми отримали меморандум російської сторони, передали свої побажання туди, Москві. А як вам ці вимоги Росії? Бо, я думаю, ви бачили цей список, цей перелік їхніх вимог з приводу того, який там має бути в нас статус, які території ми маємо залишити, обмежити чисельність наших збройних сил, відмовитись від допомоги і так далі, і так далі. Як вам ці вимоги? Що ми можемо в цій ситуації зробити? Чи маємо ми, ну як, ми, ми то маємо продовжувати переговори і свої відстоювати інтереси, так? Але чи вдасться нам якогось конструктиву взагалі досягти?
Це агресивна кремлівська маячня. Розраховувати на якийсь конструктив в даному випадку, мені здається, зовсім не випадає. І тому е- я думаю, що це ну просто, знаєте, е- не те, що вартує якоїсь дискусії і варто якихось обговорень. Давайте ми будемо е, чітко розуміти, що ці переговори, зустрічі в Стамбулі, вони мають сенс лише в тому питанні, якщо вдається звільняти полонених. От так, в цьому контексті так, це логічно і має сенс. І, наприклад, рішення там молодих людей обміняти всіх на всіх, і важкохворих, і важко поранених, і, ну, молодих вісімнадцять двадцять п'ять, це ж не тільки, ну, треба розуміти, що для України важливо, що робити. Це обмін, який е, з певним підтекстом. З російського боку це насамперед строковики, які потрапили, можливо, ще в полон на Курщині, а з українського боку це значною мірою азовці. І треба на це приділяти якомога більше уваги. Тобто це, ну, це елементи політичної гри, в яку треба грати максимально активно і розуміти, що ми е, спілкуємося з небезпечним, досвідченим і ресурсним ворогом. І шукати в цьому контексті можливості для того, щоб захищати власні інтереси, але не розраховувати на досягнення чогось, тому що росіяни е, висунули е, ультиматум, і вони, ну, в принципі, я думаю, так і будуть, ну, е, під, під виглядом меморандуму. І я думаю, що це факт, який на сьогоднішній момент є.
Та, я мала нагоду спілкуватись з паном Юсовим, який займається в штабі координаційному питанням обміну полоненими. Він говорив, що росіяни радикально налаштовані щодо обміну азовців та взагалі офіцерського складу не підтверджують, хоча ми передаємо ці списки, вони, на жаль, не підтверджують їх і не повертають нам цих людей, на жаль. Але ми все одно чекаємо всіх наших вдома. Пане Євгене, і останнє уточнення, як ви вважаєте, чи вдасться нам повернути дітей, яких незаконно вивезли до Росії? Тому що ми знаємо, це шоу Мединський влаштував, сказав, що нікого там не вивозили, не викрадали, і тут вони теж, ну, відверто брешуть в очі. Чи вдасться нам повернути дітей, викрадених Росією?
Дуже чутлива тема, тому що діти – це об'єкт е, рішення Міжнародного кримінального суду, який в березні двадцять третього року видав ордер на арешт Владимира Путіна. І вони це дуже добре розуміють, і тому я думаю, що тут треба бути максимально гнучкими і залучати наших різноманітних партнерів і країни Затоки, наприклад, для того, щоб вирішувати це питання. Але Україна має політично демонструвати, що вона в цьому питанні не відступить.
Так, погоджуюсь. Спасибі вам, пане Євгене, за цю розмову, за ваш час, за вашу експертизу. Обов'язково запрошуємо в наші наступні ефіри.
Дякую.
Дякуємо. І глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, поширюйте його серед своїх. Ваша активність просуває нас на просторах Ютубу. Спасибі.